Як зробити, щоб інтернет працював без світла? Як вибрати найкращу зарядну станцію і вигідно її купити? Навіщо мати розумну розетку? Мене звати Іван Іванов, і в цьому відео поділюсь особистим досвідом, як у квартирі борюсь з блекаутами. І почнемо ми з домашнього інтернету. Розглянемо, які можуть бути типи підключень і якими павербанками найкраще заживити обладнання, щоб воно без мороки для вас максимально довго працювало без світла. Найтиповіший, найпопулярніший інтернет – це під'єднання вита пара. Вам потрібен лише Wi-Fi роутер, і всі пристрої під'єднуються до інтернету. Але це працює тільки коли є світло. А коли його немає, то роутер якось треба заживити. Ви можете взяти будь-який звичайний павербанк, який є у вас вдома, і придбати до нього спеціальний перехідник кабель від п'яти вольт на дванадцять, чим зазвичай живляться роутери. Перед купівлею все-таки перевірте на своєму роутері, чи дійсно він на дванадцять вольт. Ще врахуйте, що можуть бути різні роз'єми для живлення. В роутерах гнізда, як правило, круглі, але іноді можуть бути нетипові діаметри. Щоб не прогадати, я собі купив набір перехідників під різні діаметри. В описі під відео залишу посилання на таку групу товарів. Але все це працюватиме тільки якщо ваш провайдер подбав про автономність свого обладнання в вашому будинку. Також про це може подбати і О С Б Б, тобто ви з сусідами, але за моїми спостереженнями це відбувається нечасто. Тому давайте розглянемо просунутий варіант підключення до інтернету через оптичне волокно, технологія пон. Окрім звичайного роутера, провайдер встановить невелику коробочку термінал ОНУ, який буде обробляти оптичний сигнал. Але і це не буде саме по собі працювати без світла. У нас два пристрої, то виходить, тепер треба два павербанки. Павербанки взагалі не дуже зручна штука, коли декілька разів на день вмикають і вимикають світло, і вам потрібно вручну перемикатись між розеткою і павербанком для того, щоб працював інтернет. Тому рекомендую придбати спеціальний безперебійник для роутерів. Ще його називають УПС або Д Б Ж. Його головна перевага в тому, що працює автономно, не вимагаючи від вас ніяких дій. Коли є світло, він заряджається, а коли немає, перемикається на акумулятор. І ви навіть не помітите цей момент, оскільки інтернет не буде пропадати ні на мить. Я обрав саме такий варіант. У мене оптоволокно, тобто два пристрої, роутер і термінал ОНУ, і обидва працюють від такого безперебійника до п'яти годин. Купляв до початку ажіотажу за дев'ятсот гривень, зараз вони коштують десь декілька тисяч. В описі під відео залишу посилання на такий тип товарів.
Але не в усіх будинках, навіть у столиці, є можливість під'єднатися до оптоволокна. Що ж тоді робити? Давайте поговоримо про просунутий мобільний інтернет. Він може реалізовуватись за допомогою зовнішнього ю ес бі роутера, який схожий на флешку, та сім-картки, яка в нього вставлена і приймає чотири джі сигнал, як і мобільний телефон. Але всі ми добре знаємо, що коли нема світла, то і інтернета мобільного практично немає. Тож може знадобитись зовнішня посилююча антена, яка під'єднується до ю ес бі роутера. Звісно, це варіант без гарантій, багато чого залежить від вашого місця розташування, але хоча б буде шанс. Якщо вам є що додати з цього приводу, напишіть у коментарях. У квартирах та інших закритих приміщеннях не дуже багато варіантів, як зробити автономність оселі хоча б на мінімальному рівні. Тому пропоную розглянути, як вибрати зарядну станцію, на які критерії звертати увагу, щоб задовольнити свої потреби. Перший важливий, на мою думку, критерій – це тип акумулятора. Може бути три варіанти. Перший, найдешевший, найпопулярніший – це літій-іонні акумулятори, які в усіх наших маленьких гаджетах присутні. Вони вважаються вибухонебезпечними і через велику кількість зарядів і розрядів втрачають свій об'єм, тобто з часом акумулятор стає менше. Другий тип – літій-нікель марганцево-кобальтові. Це просто удосконалений перший варіант. А ось третій тип акумуляторів найцікавіший – літій-залізофосфатні. Вони позбавлені недоліків літій-іонних. Тобто вони більш безпечні і значно довше тримають свій первинний рівень місткості. Другий критерій вибору станції – швидкість зарядки. Тут все просто. Чим швидше, тим краще. Якщо світло будуть давати тільки по дві години, то дуже важливо, щоб станція встигала зарядитись за цей проміжок часу. Наступний критерій – це потужність, скільки ватт віддаватиме розетка станції. Від цього залежить, які пристрої будуть працювати. Номінальна потужність – це та, з якою станція працює постійно. А пікова – це можливість на короткий час, на одну-дві секунди, збільшити енергію для пристроїв, які цього потребують, наприклад, котли та холодильники. Тож для правильного вибору станції перевірте потрібні вам електроприлади, скільки ватт вони споживають. І зараз ми переходимо до критерію, який в маркетингових цілях трошечки продавцями замовчується. Окрім потужності, важливо звертати увагу на ємність. Наприклад, потужність вашої станції тисяча ватт, а ємність лише п'ятсот. Тоді, якщо ви приєднаєте пристрій потужністю тисяча ватт, він у вас пропрацює півгодини і розрядить станцію в нуль.
А ще не забуваємо про ка ка де. Коли постійний ток в акумуляторі перетворюється в змінний за допомогою інвертора, це теж з'їдає енергію. Тож на двадцять-тридцять відсотків від заявленої продавцем ємності насправді у вас буде менше. Моя станція приблизно на п'ятсот ват-годин, і коли я вмикаю ноутбук, монітор, вентилятор, освітлення та ю ес бі пристрої, мені вистачає приблизно на сім годин роботи. Розрахуйте, які електроприлади вам потрібні, як довго вони мають працювати автономно, і від цього залежить вибір ємності вашої зарядної станції. Щодо живлення пристроїв, щоб не тішити себе ілюзіями, подивіться, скільки в середньому споживають різні прилади. Все, що нагрівається і охолоджує, як правило, дуже енергозатратне, і використовувати для цього зарядну станцію ну не варіант. Хоча іноді можна викрутитись. Наприклад, чайник споживає півтора, іноді два і більше кіловати. Але я спеціально для станції собі придбав ось такий міні-чайник. На дві кружки, потужність шістсот ват. У мене станція витримує вісімсот. Має бути певний запас, не можна вмикати впритик до потужності. І щоб закип'ятити воду один раз, в моєму випадку це забирає дев'ять відсотків заряду. І давайте розглянемо ще декілька критеріїв. Чиста синусоїда – це те, що дозволяє вмикати будь-які електроприлади, які живляться від розетки двісті двадцять вольт. Це важливий критерій, але зараз практично всі станції, навіть найдешевші, мають цю чисту синусоїду. Хоча іноді зрідка може траплятись модифікована, ну, бажано брати, звісно, чисто. Наступний критерій – це функція Д Б Ж, безперебійник. Особисто мені це важливо. Наприклад, я проводжу онлайн-тренінг в прямому ефірі, вимикають світло і у мене гасне монітор. Функція безперебійник дозволяє автоматично за мить перемикатись на акумулятор, і я навіть не в курсі, чи є світло, чи нема. Дійсно, це так. Наступний критерій – можливість станції заряджатись від сонячної панелі. Сподіваюсь, у нас з вами такої нагальної потреби не буде, але краще хай ця функція в станції буде присутня. Щодо ю ес бі роз'ємів. Type A, старенькі звичайні ю ес бі, повинні містити функцію Quick Charge, а Type C – функцію Power Delivery. Це дає можливість швидко заряджати гаджети, в тому числі сучасні ноутбуки. Ще важливий, як на мене, критерій – інформативність дисплею. Він має показувати не лише смужки на батарейці, а скільки конкретно відсотків заряду залишилось і скільки годин або хвилин станція на цьому заряді пропрацює. Це дуже зручно. І останній критерій – можливість під'єднати додаткову батарею до станції, щоб вона працювала довше. Але це прерогатива дорогих моделей.
Користуючись цими критеріями, я обрав оптимальну для своїх потреб зарядну станцію невідомої у нас фірми Аферій. Ось так виглядає моя зарядна станція. В ній одна розетка, звісно, різноманітні ю ес бі-гнізда для зарядок. Вона повністю відповідає моїм потребам. З критеріями розібрались, а тепер давайте подивимось, де і як вигідно станцію придбати. Звісно, в наш час говорити про вигоду дуже важко, але давайте зменшимо удар по бюджету, наскільки це можливо. У світі існує чимало виробників зарядних станцій. Це далеко не повний перелік. І всіх покупців я б умовно розділив на дві категорії. Перші беруть відомі розкручені бренди, щоб не ризикувати і не заморочуватись. А другі, навпаки, шукають ноунейми, щоб заощадити. Я частіше буваю, напевно, в другій категорії. Але все ж, що б ви не шукали, давайте розберемось з найкращими джерелами інформації. Це те, чим я користуюсь. Перша категорія – каталоги, де за обраними вами критеріями зможете дізнатись про моделі, які загалом вам підходять, а також зручно порівняти ціни в деяких українських магазинах. Після того, як визначились з моделями, які вам підходять, варто подивитись огляди та відгуки, особливо якщо хочете брати невідомий бренд. На свою модель станції в Ютубі я знаходив тільки англомовні огляди, добре, що є автопереклад субтитрів. А знайти відгуки користувачів можна на розетці. Якщо там нема, то шукайте вже просто через Google. Третя категорія джерел інформації – найновіша рекомендації від штучного інтелекту. Можете попросити нейромережу порекомендувати вам моделі за вашими критеріями. Ось приклад промпту. Підбери топ п'ять моделей зарядних станцій, які продаються в Україні і відповідають таким-то критеріям. Перераховуєте, що вам важливо. І просимо описати як переваги, так і недоліки. З цим промптом я звернувся до ChatGPT, і він порекомендував розкручені бренди EcoFlow, як бачимо, Bluetti, Anker. Тому таке джерело інформації підійде, якщо ви хочете обирати з відомих брендів. І остання категорія джерел інформації – це маркетплейси, де можна ще дізнатися щось додаткове про обрану модель і там же купити. На відміну від звичайних окремих магазинів, у маркетплейсів багато продавців, тому і вибір більше. Ще вам практична порада щодо пошукових фільтрів. Ось, наприклад, у є-каталозі праворуч є чимало критеріїв вибору станцій. Картки товарів банально можуть містити помилки. Наприклад, ви поставите галочку, що хочете функцію зарядки від сонячних панелей. Але ви можете не побачити свою потенційно ідеальну станцію, бо хтось цю галочку не поставив.
У каталогах, не магазинах, є також динаміка цін. Ви можете дивитись, яка була ціна в минулий блекаут на конкретну станцію і чи зараз вона піднялась. Чим розкрученіший бренд, тим накрученіша ціна. Тож, обираючи щось найвідоміше, наприклад, EcoFlow чи Bluetti, ви будете левову частку грошей віддавати спекулянтам. Тепер щодо критеріїв вибору магазину, де купляти. Тут все, що нам хотілося б, але в реальному житті з цього переліку завжди чимось треба пожертвувати. Наприклад, якщо ми хочемо купити в відомому магазині з офіційною гарантією, то з найнижчою ціною доведеться попрощатись. Якщо ж ви хочете залишити низьку ціну, то ласкаво прошу в магазини, де від способу оплати залежить, яка ж буде фінальна ціна. У таких магазинах готівкою оплатити, як правило, найдешевше, і саме таку ціну пишуть на сайті, а всіма іншими способами на один, два чи навіть п'ять відсотків дорожче. І якщо йдете шляхом найнижчої ціни, то рекомендую переглянути відгуки і про сам магазин. На є-каталозі чи Hotline вони є. І останній критерій, на який хочу звернути вашу особливу увагу, це наявність безвідсоткової розстрочки. Свою станцію я купив в розстрочку на п'ять платежів, і це дійсно нівелює удар по бюджету. Це, напевно, найпопулярніші способи безвідсоткової розстрочки – покупка частинами від Приватбанку чи Монобанку. Якщо ви раніше ніколи цим не користувались, для вас короткий гайд. По-перше, в вашому мобільному застосунку банка перевірте свій ліміт для оплати частинами. Якщо стоїть нуль, то в налаштуваннях спробуйте самостійно його збільшити. Іноді буває, що недоступно, тоді напишіть в службу підтримки, попросіть конкретну суму, до якої вам потрібен ліміт. Вони перевірять, чи ви адекватна людина без боргів, і підвищать вам цей ліміт. Якщо магазин має такий спосіб оплати, як покупка частинами, то на сторінці товару буде відповідна кнопка. Натисніть «Оформіть замовлення» і в застосунку банку підтвердіть, що ви дійсно оформлюєте розстрочку. Платіж розіб'ється на рівні суми. Перший ви оплатите одразу, а наступні того ж числа кожного чергового місяця. Слідкуйте, щоб цього числа у вас завжди була потрібна сума на картці, інакше ризикуєте зіпсувати свою кредитну історію. А тепер подивимося, як розумна розетка може спростити ваше життя, якщо під'єднати в неї зарядну станцію. Це відео корисне для вас? Якщо так, поставте лайк і поділіться ним з друзями та колегами. Розумна розетка – пристрій доступний, недорогий, дозволяє вмикати та вимикати електроприлади автоматично або за певних умов.
Маленька розетка з однією кнопочкою, більше тут нічого немає, адже керування відбувається за допомогою смартфона. Моя станція не вимикається, коли під'єднана до джерела живлення в розетку. Тож, якщо кілька разів на день дають і забирають світло, доводиться туди-сюди вмикати і вимикати її з розетки. Це доволі незручно. Саме тому я придбав розумну розетку і дуже задоволений. Який же сценарій конкретно мого використання? Станція завжди під'єднана до електромережі через цю розетку. Коли світло з'являється, розетка автоматично вмикається, а на моєму смартфоні приходить сповіщення, що станція заряджається. А коли станція зарядилась, вона більше не бере енергію, розетка це бачить, і при порозі менше десяти ват вона автоматично вимикається і на смартфон приходить сповіщення «Станція зарядилась». Таким чином, у мене станція завжди автоматично заряджена. Я не думаю ні про кабелі, ні про потребу зарядити, але вибрати таку розетку теж треба вміти, бо вона ж не проста, а розумна і є свої нюанси. Перший критерій – це спосіб протокол зв'язку зі смартфоном. Найкращий варіант, щоб було і Bluetooth, і Wi-Fi. Решта способів для розумних будинків нам це не треба. Наступний критерій – наскільки адекватний мобільний застосунок у розетки, наскільки зручно вам буде керувати нею. Далі потужність. Для зарядної станції, в принципі, не суттєво, будь-яка розетка потягне, а от якщо щось потужне хочете вмикати через розетку, то врахуйте. Ще в мобільному додатку обов'язково має бути функція відслідковування енергоспоживання, оскільки якби в моєму випадку цього не було, то станція би не вимикалась, тому що розетка не знала би, чи вона ще заряджається, чи вже ні. Також, чим більше можливостей автоматизації в додатку, тим краще. Наприклад, увімкнення і вимкнення за розкладом, чи взаємозв'язок з іншими пристроями розумного будинку, якщо у вас такі є. І останній критерій – наявність різноманітних захистів від стрибків напруги, перенавантаження, перегріву. Чим більше видів цих захистів, тим, звісно, краще. І переходимо до останнього блоку порад, як усе налаштувати вдома, щоб повсякденний побут був без зайвої метушні. Напишіть у коментарях, як ви організували свій побут. Думаю, це буде для багатьох корисно. Можливо, ви десь бачили такий дивний кабель, де з обох боків у нього вилка в розетку. Запам'ятайте, як він виглядає, щоб ніколи за жодних умов його не купляти, бо це дуже й дуже небезпечно. Таким кабелем приєднують зарядну станцію в розетку квартири, і таким чином вона нібито вся заживлена, так? Принаймні світло. Але якщо раптово дадуть централізоване електропостачання, то може бути вибух або ще більша катастрофа. Зараз я покажу схему, що і як у мене під'єднано до станції. Мені це виявилось доволі зручно, можливо, і вам якісь ідеї з цього підійдуть.
Отже, станція, як я вже казав, під'єднана до централізованого електропостачання через розумну розетку і сама заряджається, коли треба. До розетки станції під'єднаний подовжувач, в якому містяться всі ті пристрої, які я хочу зробити автономними, ну і які, звісно, станція може потягнути. Коли світла централізованого немає, подовжувач, звісно, в станції. А коли світло повертають, перемикаю його в звичайну розетку в квартирі. І це єдина дія, яку я роблю, а всі інші пристрої, вони вже під'єднані до цього подовжувача. У мене тут пристрої, які забезпечують робоче місце: ноутбук, монітор, вентилятор, за потреби принтер і заощадлива лед стрічка, яка освітлює одну з кімнат. Також у мене є ю ес бі-хаб, який живиться теж від розетки, він теж під'єднаний до цей подовжувач, а в нього вже вставлена різна ю ес бі-периферія. Це невеличке лед освітлення, яке зараз на мене світить, веб-камера та інші гаджети. В останній правій розетці можете бачити додатковий подовжувач в іншу кімнату, де світло для тієї кімнати, чайник, про який я вже розказував, і проектор, який використовую замість телевізора. Він доволі енергоефективний, тож спокійно можна дивитись фільми, коли немає світла. Ось такий вийшов сетап, мобільний, гнучкий, нічого не свердлив, легко можна щось поміняти за потреби, мені до вподоби. І наостанок вам декілька практичних порад. Розетка в самій станції – це інвертор, який споживає енергію, навіть якщо ви в цю розетку нічого не вставили. Тому не забувайте її завжди вимикати, коли не використовуєте. Ну і взагалі найкращий варіант, якщо вам треба живити тільки ю ес бі пристрої, то користуйтесь гніздами ю ес бі. Не вмикайте інвертор, і тоді ваша станція пропрацює значно довше. Не тримайте довго станцію під максимальною напругою, щоб вона не зношувалась. Не заряджайте станцію через подовжувачі, трійники, особливо якщо вони відходять, не дай Боже. І не закривайте отвори вентиляції, це зрозуміло, але слідкуйте за цим. Таким вийшло відео про мою мінімальну енергонезалежність. Якщо вам є що додати, або я в чомусь був неправий, пишіть коментарі. Цим ви зробите відео ще кориснішим. Ваш лайк, коментар і поширення допоможуть просувати україномовний контент у Ютубі. Це канал УМІТИ про сучасні технології для роботи та життя. Подивіться інші відео, певен, вони вас зацікавлять. Нехай у вас щодня буде світло. До побачення!